Всім привіт! Це експрес-аудит сайту психологині Насті Колодяжної. Наскільки я розумію, Настя зробила цей сайт сама, і як для людини, яка не робить сайти щодня, це супер. Настя, отже, перше, що мені дуже сподобалось в твоєму сайті, це тексти. Вони дуже живі. Видно, що їх писала ти, а не чат GPT, і вони відображають тебе як особистість, трошки більше розкривають і викликають довіру. Єдине, що я б тобі рекомендувала прогнати тексти через сервіс перевірки правопису, бо там в деяких моментах не вистачає коми, десь якась одруківка. Такі моменти краще виправляти. Це відсутність таких помилок, вона справляє враження більш професійного сайту і, відповідно, більш професійного експерта. А також оце класне відчуття, яке дає твій сайт за допомогою текстів, можна ще додатково посилити, і я завжди рекомендую це людям твоєї професії, психологам, психотерапевтам, коучам, або, наприклад, репетиторам мови, або якимось іншим експертам, які працюють, робота з якими один на один. Тобто важливо не тільки який експерт-професіонал, а також як він виглядає, як він розмовляє, тембр голосу, міміка, всі оці моменти, які ми також зчитуємо. І в тебе дуже класні рілси, ти можеш або якісь зі своїх рілсів розмістити на сайті, або записати окремо на 1-2 хвилини відео знайомство, де ти коротко розказуєш про себе, з чим допомагаєш, в яких методах працюєш, і там заклик записуватись на консультацію. По дизайну. Два моменти, які одразу кидаються в очі. Перше, що в тебе на першому екрані, особливо цей перший жовтий колір на білому фоні, це дуже низька контрастність, і тому доводиться додатково напружуватися, щоб прочитати. І так само тут, на темному фоні білий текст, ну, він не дуже гарно читається. І тому краще підвищувати цю контрастність, щоб не було таких проблем. Умовно, тут ти можеш написати «Привіт, я Настя Колодяжна» темно-синім, а оцей текст психологиня, консультантка зробити просто трошки меншим. І також важливий момент – це відступи між блоками. Вони в тебе дуже маленькі. Через це складається враження, що тексту на сайті тісно. І вони не скрізь однакові. Десь, дивися, в тебе там більше відступу від краю до заголовку, а тут взагалі його немає, і це також справляє таке ж саме враження, як граматичні помилки. Тому важливо пройтися по сайту і збільшити ці відступи. В десктопній версії це може бути 100 пунктів, в мобільній 50 пунктів, але щоб вони були однакові і зверху, і знизу кожного блоку, і щоб в кожному блоці також були однакові відступи. Тому що коли десь відступ більший, десь менший, це виглядає так, не дуже.
Далі. Шапка сайту, тут в тебе порожньо. Я тобі дуже рекомендую тут написати Настя Колодяжна психологиня. Типу, наприклад, як у мене тут написано, тому що якщо в десктопній версії ще ок, в мобільній у тебе тут просто порожньо. А так у тебе буде хопа і написано, хто ти також в шапці. Це такий маленький, але корисний момент. Перший екран. Тут я тобі раджу збільшити своє фото, на Weblium це можна прямо в редакторі зробити, трошки його відцентрувати, тому що зараз, якби це ж сайт про тебе, ти фактично головна персона на ньому, але зображення тебе виглядає меншим, ніж весь цей текст. А це треба якось збалансувати, ну от, наприклад, як тут. Тобто все одно людина більша за текст, або хоча б пропорційно, або тут. Ну, тому це такий момент, який дуже легко виправити. А також тут на першому екрані я б рекомендувала оцей текст, можливо, далі перемістити вниз в розділ про мене, але написати основну цінність, яку ти даєш клієнтам. Тому що люди, вони прийшли прочитати про тебе, але не тому, що їм дуже цікаво ти, хоч як би <laughs> хотілося, щоб це так було, а тому, що їм цікаво, як ти зможеш вирішити їхню проблему. І дуже круто от на перших екранах сайтів завжди писати оце USP для клієнтів, що ти робиш. В тебе є тут класна фраза, запити, з якими ти працюєш, ти можеш тут написати на першому екрані, допомагає розібратися, чому не виходить жити життя так, як ви хочете. Ну, наприклад, як от тут написано, так, також у психотерапевтки. Або в мене тут написано основне, що я даю клієнтам. Так, тобто тут також непогано це зробити саме на першому екрані. По другому екрану тут я рекомендую розбити цей блок на пункти, щоб вони легше читалися. Тому що зараз вони виходять, ну, коли дуже-дуже-дуже така, наприклад, довга строка, тут коротший рядок, тут довший, воно гірше сприймається, і ти можеш це, не знаю, розбити на такі якісь пункти, на такі пункти, на такі пункти. Тобто додати людині, зробити так, щоб їй легше було читати. Тому що наша задача на сайтах зробити так, щоб людина доклала мінімум зусиль. Ми зазвичай всі скролимо сайти і не читаємо все. Але коли я бачу це полотно тексту ще на темному фоні, яке погано читається, думаю, блін, я не буду все це читати. А тут якраз важлива інформація, проблеми, з якими ти допомагаєш, це те, де людина себе впізнає. Тому краще допомогти людині ще не просто <laughs> психологічно, а й на сайті, щоб вона менше докладала зусиль для сприйняття інформації, яку ти даєш.
Також от в тебе тут синій фон, класно, що він є, але знову ж таки погано читається, тому ти можеш використовувати таку історію, наприклад, весь фон ти заливаєш темним кольором своїм синім, а текст ти робиш на таких світлих підложках, і тоді тут і синє є, і воно красиво, і читається текст легше. Далі блок «Яка я людина». Дуже класний блок. Відформатувати я його рекомендую як цей, коли в тебе фото справа, текст зліва. Такий текст, він простіше буде читається. Тут знову ж таки весь розтягнутий. Але взагалі цей блок краще помістити після блоку «Яка я психологиня», тому що, знову ж таки, люди в першу чергу прийшли до тебе як до спеціалістки, а потім яка ти людина, це вже додаткова інформація, яка може бути їм також корисна. Якщо казати взагалі про блок тебе як про психологиню, я б рекомендувала не розбивати освіту та досвід і твій підхід, що вони мають бути десь поруч. От, наприклад, як тут. Досвід і підхід в роботі. В тебе тут є фотка, зліва текст, можна тут про освіту або написати, або такий акордеончик зробити. Дипломи можна одразу розмістити, можна зробити переглянути, і обов'язково, щоб вони були клікабельними. У тебе зараз вони не клікабельні, і тому, якщо я захочу збільшити, я не зможу це зробити. Тобто краще, щоб було спочатку от в тебе перший екран, потім запити, з якими ти працюєш, далі блок про твою освіту і про твої сертифікати, потім твої підходи в роботі, а потім яка ти людина. Так воно виглядає логічніше з точки зору клієнта. Щодо цього блоку, яка я психологиня, також дуже класно все прописано. Єдине, що я рекомендувала б цей пункт робота в запиті розмістити на першому місці, тому що все-таки, мабуть, для людини, яка вперше звертається до психологині, це може бути важливіше, ніж приватність. Хоча, ну, я не знаю, це теорія, вірніше, це моя гіпотеза, я б цей пункт розмістила на перший екран, а ці далі вже за ним. Також, щоб текст виглядав акуратніше, вирівняй його по лівому краю, так буде легше читатися. І іконки можна зробити меншими. Прослідкуй, щоб вони були одного кольору, бо в тебе одна чорна, решта темно-сині. Взагалі, в ідеалі, щоб навіть жирність їх була однакова. Ну, ти можеш пошукати в бібліотеці Weblium іконки, які будуть Однакової жирності. Тому що, бачиш, тут жирніше, тут менш жирне, і воно трошки гірше виглядає. І тут також в тебе є посилання на всі посилання, які ми даємо на сайті, краще робити клікабельними, але оскільки це зовнішній ресурс, зроби сюди посилання і обов'язково прослідкуй, щоб це посилання відкривалося в сусідній вкладці, а не в цій, на якій знаходиться користувач. Тому що він сюди клікне і може не повернутися на твій сайт, а нам це не підходить. Далі, блок ціна консультацій. Тут я б рекомендувала писати, ціна фіксується за вами, а не за клієнтом, тому що ти скрізь говориш, якби звертаєшся до людини, яка зайшла на сайт персонально, і це дуже класний прийом, а тут чомусь вже за якимось клієнтом. А що не за мною? Ти ж тільки що зі мною говорила, а що за клієнт? От, тому тут краще персоніфікувати. І також в умови про ціну я б взагалі написала не тільки ціну, а також який формат, яка регулярність, тому що, наприклад, 1000 гривень на місяць – це одна сума, 1000 гривень щотижня – це інша сума, 1000 гривень двічі на тиждень – це ще інша сума. От, тому якби однієї ціни консультації для людини може бути недостатньо. А також тут, ну, насправді у тебе є ця інформація, але вона в цьому розділі, в розділі відповіді на часті питання. А наша задача на сайті зробити так, щоб ми по ходу, поки клієнт читає сайт, щоб він вже знаходив відповіді на ті питання, які він ще не встиг задати, а ми вже на них відповіли. Тоді оце є відчуття «вау, та мені все зрозуміло, я записуюсь». Ну, наприклад, як я робила на сайті своєї клієнтки, я просто зробила цей розділ «Вартість і умови», де прописана і вартість, і тривалість, формат, перенесення або скасування, всі ці умови є. Тобто тут якби ціна вказана, вона не ключова, вона просто як одна з умов. От, і тут обов'язково роби кнопку «Записатися». Тому що з цього блоку, коли вже з тобою познайомилися, з твоїм підходом і хочуть дізнатися ціну, супер класно ще й одразу людину стимулювати записатися. Пільгові місця супер, тільки зроби кнопочку також записатися в лист очікування. Про консультування. Тут все супер. Єдине, що я не розумію, звідки в тебе взявся цей колір. Якщо у нас скрізь темно-синій і жовтий, то що тут робить цей світло-червоний? І якщо ти залишаєш таке форматування, зроби ці кругляшки трошки меншими. Weblium це дозволяє, вони прям дуже великі, а не вони мають привертати увагу, а оцей текст, який у тебе є. А далі, про цей блок я вже також казала, його краще перенести вище, і бачиш, тут знову ж таки немає взагалі простору між цими двома блоками, і це треба виправити. Про часті питання також вже трошки поговорили. І останнє – це блок з контактами. Їх краще зробити Всі посилання клікабельними окремим блоком, бо це в тебе як наче виглядає як підблок цього блоку, і ти можеш зробити їх отак. Просто що одразу на всі соцмережі вести. Тобто, якщо ти пишеш WhatsApp, Viber, Telegram, ти даєш окремо посилання клікабельне, яке відкриває WhatsApp своїм номером, окремо Viber, окремо Telegram. Тобто, знову ж таки, щоб клієнту не треба було там, не знаю, копіювати це, кудись вставляти. Він клікнув в ту соцмережу, яка йому, в той месенджер, який йому зручний, і він одразу на нього потрапив. Тобто, ну, така історія, вона взагалі універсальна, я з багатьма клієнтами її використовую, і вона класно працює. І також додай свої соцмережі. Ти класно ведеш Інстаграм, скажи ще тут, нагадай, для тих, хто на нього не підписаний, щоб вони туди зазирнули. І технічний момент, на твоєму сайті немає політики конфіденційності, а це обов'язковий документ, який має бути на сайті. Він пояснює, як ти обробляєш дані клієнтів на сайті. Тобто тут, якщо ти, до речі, можеш зробити запис на консультацію через форму, коли людина пише своє ім'я, контакти, і ти сама з нею зв'язуєшся. Але такий варіант, як у тебе, він також має право на життя, але все одно твій сайт збирає аналітику, і він збирає знеособлені дані, з якого пристрою людина зайшла, в який час, з якого, де вона знаходиться, і нам на це теж також треба дозвіл, тому такий стандартний документ, політика конфіденційності, він має бути на сайті обов'язково розміщений. От, тому, в принципі, я впевнена, що вже і зараз сайт приносить тобі клієнтів саме завдяки тому, що в тебе дуже якби щиро і живо описано, хто ти, дуже логічно, дуже по суті структуровано, але коли ти додаш ще хоча б частину цих моїх рекомендацій, він вже буде виглядати краще і ще краще буде на тебе працювати.